Добрий день, шановні вчителі, учні та батьки! Раді вітати вас у нашій віртуальній студії новин нашої гімназії. Сьогодні у нас свято першого дзвоника, свято знань, мудрості, доброти і людяності, свято старту тривалого марафону на шляху до осягнення нових наукових вершин, які ми будемо підкорювати разом з новими силами і ентузіазмом. Промайнуло літо, і вересневим цвітом осінь жовтокрила в гості до нас прийшла. А з собою осінь вересневим співом, дзвоником веселим у школу зазива. Отже, урочиста зустріч з нагоди початку нового навчального року вважається відкритою. Школа, увага! На виконання державного гімну України струнко!
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці. Запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Сьогоднішня зустріч була б неможливою, якби не наші Збройні Сили України, які стоять на захисті нашої безпеки. Тож давайте щиро подякуємо їм за можливість бачити світанок нового дня, можливість спілкуватися і радіти новим зустрічам. Пам'ятаємо, що війна, на жаль, іще триває, продовжує приносити нестерпний біль у родини. Тож давайте вшануємо хвилиною мовчання захисників, які віддали своє життя за наше майбутнє, а також вшануємо пам'ять всіх людей, які стали жертвами війни. Оголошується хвилина мовчання. Попри всі випробовування, які випали на долю нашого народу, життя продовжується, і ми щиро віримо, що зовсім скоро будемо радіти нашій перемозі. Щоб наблизити цю перемогу, кожен із вас повинен сумлінно навчатися і безмежно любити свою рідну землю. Давайте зараз разом пригадаємо присягу учня Миколаївської гімназії номер 33. Я, будучи учнем Миколаївської гімназії номер 33, урочисто обіцяю наполегливо вчитися, відповідально ставитись до процесу навчання, не пропускати занять без поважної причини, завжди бути ввічливим і толерантним, захищати інших, допомагати батькам, справедливо відстоювати інтереси власні і своїх однокласників, піклуватися про збереження довкілля, дотримуватись і підтримувати традиції нашого навчального закладу.
А зараз до привітального слова я запрошую директора Миколаївської гімназії номер 33 Чернуху Ганну Михайлівну.
Доброго ранку, мої дорогі учні! Вітаю вас, шановні колеги і батьки! Від щирого серця всіх вітаю з Днем Знань, з початком нового навчального року. Всі ми дуже сподівалися, що він розпочнеться в звичайному режимі, але існує дуже великий ризик і небезпека обстрілу міста ракетами. Тому з метою збереження життя і здоров'я всіх учасників освітнього процесу навчальний рік буде організований і розпочинається в дистанційному форматі. Але давайте будемо сподіватися і вірити, що найближчим часом щось зміниться. І ви зустрінетесь один з одним, прийдете до рідної гімназії, сядете за парти і буде все як раніше. А поки тривають ремонтні роботи. Все відновимо, все відбудуємо. Треба тільки вірити, вірити в перемогу і робити для неї кожен, що може. Дорослі наближають перемогу на фронті, а ви навчаючись. Тож навчайтеся старанно, тому що і вчителі, і батьки дуже за вас переживають. Бажаю всім нам сил, терпіння, скорішої перемоги, мирного неба над головою. Всіх зі святом, з початком нового навчального року, як то кажуть, в добрий путь.
Школа єднає минуле і майбутнє. Школа – це місце, де все незабутнє. Школа – це шлях багатьох поколінь. Школа – не місце, скоріше це дім. Дім-охоронець мільйонів секретів, яскравих вражень і незабутніх моментів. Перше кохання, перші дзвінки містять ці стіни за довгі роки. Зараз я пропоную вашій увазі калейдоскоп малюнків наших учнів на тему, якою я бачу школу майбутнього.
Я малюю синє небо, річку і вербу. Я малюю рідну землю, на якій живу. Намалюю рідне місто, села і поля, щоб такою Завжди в нас була. Будеш ти веселою, вродливою, виткана із сонця і тепла. Намалюю я тебе щасливою, щоб завжди такою ти була.
Намалюю дощ весняний, стежку, рідний дім. Намалюю світлий ранок, де так добре всім. Посміхнеться щиро сонце в небі золотім. Заспіває Україна дітям всім своїм. Будеш ти веселою, вродливою, виткана із сонця і тепла. Намалюю я тебе щасливою, щоб завжди такою ти була. Будеш ти веселою, вродливою, виткана із сонця і тепла. Намалюємо ми тебе щасливою, щоб завжди такою ти була.
Хай лунає вересневий дзвоник, на урок хай кличе вас. Починається навчальний рік наш знову. Вчитель вже чекає в класі вас. На цьому урочисте відкриття нового навчального року оголошується закритим. Щасливого і безпечного навчання всім нам! До нових зустрічей! До побачення!
Ми були тільки вчора малими.
Світ здавався великим всім нам.
Швидко виросли і стали крутими. Ми зірвали інстаграм. Школа, відповіді, запитання, школа. Перше у житті кохання, школа. Рідна, дякую за все, школа, школа. З тобою серце моє. Нас цікавлять тільки модні тренди. В фешн-гаджетах весь інтерес.
Рейтинг, паблік та івенти. Лиш навчання спричиняє стрес.
Школа, відповіді, запитання, школа. Перше у житті кохання, школа. Рідна, дякую за все, школа, школа. З тобою серце моє. Школа, відповіді, запитання, школа. Перше у житті кохання, школа. Рідна, дякую за все, школа, школа. З тобою серце моє.
Вже може досить вчитись, буде час повеселитись. Та ти і я, ми добре знаєм, знаннями двері відкриваєм. Щоб стати кимось в цьому світі, потрібна нам шкільна освіта.
Школа, відповіді, запитання, школа. Перше у житті кохання, школа. Рідна, дякую за все, школа, школа. З тобою серце моє. Школа. Відповіді.